Куди це ми приїхали?
Ми приїхали на ринок, тато наш привіз.
На...
Тут багато звірів.
Які тут є звірики?
Кролики, котики, песики, курочки. Дуже багато всіх. О, тут голубі.
Мама, ти усе зняла? Там
Голуб.
Голубі навіть.
малині.
Які прикольні.
Тут зайчик.
Мам, ти усе зняла малині?
Отут вода зайчики.
Мама.
Так.
Багато прибагато зайців.
Які гарні.
Тут найбільше всього зайців.
Так, черешні для дітей.
Тут найбільше всього зайців.
Дивіться.
Дуже багато зайців. З плямками зайців. Ой, дивись, цей кролик е, клітку пробує відкрити носом.
Угу.
Мама, це кола.
Давай.
Мама, це
Татусь нас веде кудись цікаво. Татко. Якуся.
Та, ну не лякайся.
Мам, тут маленькі кролики. Малю.
Йдемо дивитись на маленькі кролики.
Це малютки.
Що ти знайшла?
Маленькі.
Валес? Та, це маленький.
Клітки. Такі маленькі кролики.
малині скинь.
Потім, Вікуся, потім. Ми відео знімаємо.
Ні, не потім.
А дикі цей гарний.
Вікуся, але почекай, ми ще дозняти Тут дуже багато є. Подивись, які бос.
Так.
Там кролики приїхали.
Йдемо ще подивимося на щось.
А то кролики, там в машині багажнику. Пішли води. Ти все скинь малині, добре?
Добре.
Гулі-гулі. То гулі-гуль там. То туди гулі-гуль.
Такі от гарні голуби.
А то
Які в них хвостики гарні.
то хто такий?
Ти красунька така. Гарна пташка.
То ку-ку. То курочки. А тут якісь біленькі голубики.
Так. Скільки головів. Це курочки.
А тут що за великий птах? Що за птахи? Пташки.
Це качечки такі.
А це качка? Качка?
Купляємо кролика на вечір тушимо в сметані. Ага.
Наш татко жартує. Але кролики дуже гарні.
Тут багато кроликів і голубів.
Так, дуже багато.
Голубі.
Ой, які гарні.
Чорні.
Голі-голі.
Гулі-гулі.
Голі-голі-голі-голі.
Чорні, я таке ще не бачила.
Чорні голови.
О, тут ялинки.
Так, ялиночки.
Ялинки. Продаються ялиночки. А вони колючі там. Е.
Знімай!
А це курочки.
Знімай, давай. Продовжуй. Тут дуже великі півники є.
Ух, який ти класний.
Великі. У нього лапи в піря.
Так.
А зазвичай лапи це.
Ай, дай мені ручку.
Це в піря.
Йдемо далі. <laughs> Настя, кого ти побачила? Ану, веди нас.
Попугайчик!
Ого, як їх тут повно.
Попугай.
Ти які класні.
Кольорові попугай.
А, Диви нас який ж блакитний гарний.
Ай, я не бачу.
Там вон ось тут оці. Пі-пі-пі.
Ой.
Пі-пі-пі. Пі-пі-пі.
Які гарні, правда?
А це хто так робить?
Тато знайшов. Що ти знайшов? А, а тут поросятка сплять.
Поросята. Поросята маленькі.
І взагалі я їх знайшла.
Маленькі поросята.
І я їх знайшла.
Ти побачила їх?
Так.
Малесенькі такі.
Маленькі качатки.
Що тут?
Маленькі качатка.
Каченя.
Я їх уже бачила.
Дивіться, тут маленький качок.
Ти бачила їх?
Я Качатка.
Так.
А дивись, який кролик гарний біленький.
Кролик їсть сіно. Сірий кролик їв сіно.
Ай, пальчик з'їсть.
Гризе сіно, бачиш?
Йдемо далі.
А де такий Оцей кролик. Ходи, мамусь. Тут є маленькі кролики, ходімо, ходімо. Маленькі.
О, дивіться, який цей прикольний з вушками.
Весловушки. Зайчики весловушки. Ой, лапочка, які Мама, мама, мама. Я не знаю, мама, я не знаю, хто то, але там хтось дуже малюсенький.
Диви, як він стає.
Я не знаю, хто то, ну схожий ж хтось на хомячка, хтось схожий.
Зараз.
Ходімо, подивимось.
Стільки кроликів повно.
О, хай би став.
А хто такі?
Це свині?
Морські свинки? Морські свинки. Морські свинки.
Поклич Вікусю, покажи їй.
Морські свинки, во.
Угу.
Маленькі.
Поклич Віку.
Віка, ходи, дивись, хто тут такий.
Це це свині.
Морська свинка. Морська свинка.
Але маленькі. Вони виростуть такі великі будуть.
Морська свинка.
Мама, Да, я дещо побачила.
Що ти побачиш?
Ще є такі гості.
У мене брат завжди сам ходив на рибу.
Кози.
Я, я люблю колективне движення.
Жінка не хотіла.
Кози.
Жінка не хотіла.
Все? Збацали?
Мама,
Угу.
Дякую.
ходи, я дещо побачила.
Прошу.
Йдем, йдем.
Вікуся щось побачила.
Ще щось вам кредит?
Всі, знімай.
Біленькі.
Знайшли руденькі.
Ой, які гарні.
Чого знімай?
Ой, той ж скакав. Як смішно скакає.
Угу.
Для чого?
Кіт на. Це що?
Дивіться, скільки повно.
Кіт на це що таке?
Та, які гарні.
Ой, і тут ще малюнок.
Привіт!
Дивіться, які песики.
Які гарні.
Отакі от песики. І тут, от дивись, що
Йой. А тут хто такі маленькі? Йой.
Малює.
Вас би всіх забрати, правда?
Мама, я його хочу
А там що подивитися?
А тут ще хтось маленький є.
погладити.
Вікуся не може.
Хто тут такий спить?
Тут от ще. А там що?
Настя, тут котенятка.
Я не бачу, я не бачу. Котенята?
Та.
Ой, маленьке.
Мама, песик мене помацав ручку носиком.
Та.
Так. Чого цей?
Котенята. Мамусь.
Погладь песика, погладь.
Погладити?
Я теж хочу.
Які вони гарні, їх би всіх забрав.
Ой, хвостик мама.
А всіх от не.
Хвостик. <laughs> Хвостиком махає.
Песик. Песик.
Настя, які тобі подобаються?
Машинка.
Не знаю.
Мені подобається це і це.
Та, дуже гарно.
Там ще котики є наверху. Дивися, отут от ще котики є, отакі котики.
Да, подивися на клас.
Куди подивишся? Диви, які гарні.
Ой, ой, там котики.
А, симпатюк.
Пес.
А то невеликі дуже, ні?
Ой, отут ось.
Мама, покажи котиків.
То що, їбалай? Ні?
Мама, покажи котиків.
На лабрадора схоже. Ні.
Ляп, ляп, ляп. Я його за ляпу
Ще тут.
Мама, я хочу подивитися
потягла.
Ну, та я не можу тобі зараз їх зняти.
на котика.
Ходи сюди подивишся, що тут є собачка.
Ось тут ще є таке, от та й
Бачиш?
Ми маємо котики. І песик.
Бачиш?
Мама, я хочу подивитися на котика.
Ладно, за.
А диви котик на колінках, такий, як наш.
А це киця. Візьміть кицю до котика.
Маємо вже. Собачки. То би всіх би забрав, всіх хочеться. Дивіться, а тут хтось спить такий маленький.
А то хто? А то хто? Я не бачу.
Собачки.
Це цей.
Віка захотіла ще на котиків подивитися. Що, Михась? Тут маленькі.
Мамо, там ще в плямках котик є.
Ходи подивимося, іди покажи. Щось таке цікаве, такий гарний.
Леопард. Так. Як леопард той котик. Котик схожий на леопарда.
Дуже гарний. Дуже гарний.
Мама, я хочу погладити котика.
Руки.
Мама, я хочу погладити котика.
Погладь.
І я.
Іди, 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 ще погладь. Ну ходи.
Ці леопарди вони будуть чіткіші.
Іди погладь.
Він не вулиця, вони з дітьми.
Яка схожа.
Так, іди, які гарненькі. Няу.
Давайте, все, все. Сфотографуйте мені уколи.
Що такі котенятка. Це? Да?
Ей, йди. О, це класно.
Ну, що, Настуся, сподобалось тобі дивитися?
Так. Якщо нам все сподобалося, а якщо вам прикольно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім бувайте!
Віка?